В першу чергу я хотів би сказати, що мені дуже цікаво те, що такий інтерес у людей з'явився до моїх цих пісень. Я не сподівався на таку зацікавленість, але хто я звичайний собі такий бурлака, який їде собі, співає по дорозі, по американській, як то кажеться. Їду, нікого не чіпаю і про що думаю, про те й співаю.
Ви, як я зрозумів, колишній киянин. Скільки років ви живете в Сполучених Штатах?
Я тут вже 12 років.
12 років. І весь час, і ви справді працюєте водієм на цій великій машині, на цьому треці?
Так, вже 3 роки працюю як водій траку.
А до цього чим раніше займалися?
До цього я працював, скажімо так, возив дітей до школи та зі школи. От, але за таку роботу, знаєте, тут можна жити, але вона мене не задовольняла. По-перше, це тільки по Чикаго я їздив, по одному і одному ж там тому самому сталому маршруту. А до того ще я працював тут 3 роки ведучим на місцевому українському радіо.
Так що ми з вами колеги, можна сказати. <laughs> Скажіть, будь ласка, як зараз, яке ставлення в американців до того, що відбувається в Україні? Вони це обговорюють, спілкуються, чи це турбує лише українську громаду? Чи обговорюється зараз та ситуація, яка є от в зв'язку з падінням літака? Ви, то я розумію, що за цим слідкуєте, чи слідкують американці за цим?
Звичайно, ну, і хочу сказати, що мене дуже здивувало, коли місяці, вже, мабуть, 3 тому я привіз якийсь, не пам'ятаю, вантаж десь в Огайо я був, і такий, як назвати українською мовою, той гард, ну, той, який впустив мене на територію того підприємства, охоронець, так, дякую.
Охоронець, так.
Він мене просто спитав, звідки я, і висловив свої співчуття в зв'язку з тим, що відбувається у нас. Так, спілкуючись з американцями, я дізнаюсь про те, що вони дуже цікавляться всіма подіями, і у всіх одна і та сама думка, що після тієї Сочинської олімпіади останньої, ну, Росія просто, як то кажуть, зійшла з катушок просто.
Ці останні пісні, які ви записували, скільки переглядів у вас було в Ютубі? Ви слідкуєте за цим? Чи пишуть до вас люди, чи звертаються, чи є якась реакція на цю вашу творчість?
Звичайно, реакція є і абсолютно різноманітна реакція. Можна прочитати про себе все, все, що завгодно. Я дізнався такі <laughs> про себе подробиці, про які навіть ніколи не міг в страшному сні побачити. Вже на першу пісню близько 240 тисяч переглядів, а на дві, які були за тим вже, гімн Москви 60 з лишнім тисяч і близько 80 тисяч на останню пісню «Пісня об уродині».
Ви самі пишете слова до цих пісень? Ви оголошуєте завжди композитора, музика, очевидно, відома, а слова ви самі пишете?
Ну, звичайно, сам. Тут дуже багато в мене є часу на те, щоб підібрати під таку <laughs> досить відому музику, звичайно, так само відомі слова.
А от ви знаходитеся і, ну, принаймні, коли ви йдете в цій майці СРСР і говорите чудовою російською мовою, очевидно, що ви спілкуєтеся не лише з тими людьми, які приїхали з України, а й з тими людьми, які приїхали з Росії, емігрантами з Росії, російськомовними людьми. Як вони ставляться до тієї політики, яку проводить зараз Росія? У вас є якісь дебати, якісь суперечки в зв'язку з цим? Чи ті люди, які живуть в американському середовищі, вже розуміють, що Путін, ну, принаймні, може, не те слово, про яке ви співаєте, але принаймні точно не правий?
Ви знаєте, тут погляди розділилися. І дуже цікаво, що навіть тут, в Америці, є люди, які підтримують Путіна. Вони тут так само дивляться Russia Today і формують свій світогляд саме завдяки цим каналам.
Наскільки взагалі сильна ця російська пропаганда в Сполучених Штатах і чи чуєте ви там якесь українське слово? Russia Today – це відомий такий пропагандистський російськомовний канал. Він справді є там в кожному домі і має вплив. І чи десь хоча б чути якусь українську альтернативу? От щиро, якщо говорити.
Якщо говорити щиро, то в мене є одиниці з моїх знайомих, які, як я вже раніше сказав, дотримуються таких поглядів пропутінських. Звичайно, що ми з ними перервали всілякі контакти. Це я навіть з родичами з України, з Східної України, і в мене є дуже багато на Донбасі моїх там і тіток, і дядьків. Я з ними всіма просто розірвав всі стосунки. Ну а тут щодо Америки, то дуже багато людей, які підтримують саме Україну, українську позицію, європейську позицію, позицію всього цивілізованого світу. Але є, я кажу, одиниці моїх колишніх знайомих, які просто зомбовані тим самим каналом Russia Today.